Які ж добавки краще всього приймати, щоб збільшити масу та силові показники? І одразу спойлер: ніякі. Перша і найнеобхідніша добавка – ні, це не аргінін, це тренувальний процес. Треба скласти особисто під себе тренувальний план, який буде включати тренувальний об'єм, інтенсивність, прогресію навантажень і мати чіткий алгоритм дій. Найбільшою помилкою людей є те, що вони вважають, чим більше тренуватись, тим краще. Але ж насправді це не так. Великий тренувальний об'єм накопичує загальну втому в організмі, що в свою чергу затягує відновлення, а це вже гальмує або повністю сповільнює будь-який прогрес. Друга важлива складова – це відновлення. Як відомо, на тренуваннях ми даємо лише стимул, а вже під час відпочинку відбувається зростання сили та м'язової маси. Тому часті тренування одного й того ж руху, в якому ви хочете збільшити силу або м'язової групи, не дадуть кращих результатів, тому що треба дати час на відпочинок. Ну і відповідно до цього дотримуватися режиму сну. І третє – це харчування. Щоб нарощувати силові показники та збільшувати м'язову масу, треба створити невеликий профіцит калорій. І це зовсім не означає, що треба їсти все підряд і побільше. Треба кожного дня, день за днем з'їдати свою профіцитну норму, а також дотримуватися балансу білків, жирів та вуглеводів, щоб набирати якісно і поступово, а не просто запливати жиром